Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 22:00 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів. Арсенал в себе вдома на Emirates Stadium. Команда Мікеля Артети буде приймати французький Монако. Сьогодні я хочу поговорити про Арсенал, про Монако, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даної битви. Давайте вже розпочнемо. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд спочатку. Команди мають між собою 4 матчі, і тут є певний баланс. Дві перемоги Арсенала та дві перемоги Монако. Якщо беремо 2014 рік, 3 серпня, Кубок Емірейтс, і Монако перемагає. Да, мої любі друзі, да. Монако перемагає в Кубку Емірейтс з рахунком 1-0, потім 25-го, ну, в сезоні 14-15, да? 25 лютого 2015 року команда пересікається в плей-офф Ліги Чемпіонів в 1/8 фіналу. У першій битві перемагає Монако. Тоді, до речі, за Монако забивав Жеремі Кондомбія, Бербатов та Янік Феррейра Карраско забивала тоді за Монако. За Арсенал тоді забив Окслей Чемберлен. В кінці кінців Монако перемагає, тоді ще існувало правило виїзного голу, Арсенал робить реванш 17 березня, але цей реванш все-таки не допомагає на той ще момент часу команді Арсена Венгера, тому що Арсенал, да, 3-3 загальний рахунок, але ще тоді правило виїзного голу існувало, тому Монако проходить далі. Голи Жиру та Ерна Ремзі все-таки, ну скажімо так, все-таки Арсеналу не дали змогу вийти в чвертьфінал, хоча Арсенал був доволі-доволі такий близький. Команда Арсена Венгера майже зробила камбек. Ну і останній матч між цими командами був Кубок Емірейтс 2, відповідно, серпня 2023 року 1-1. Команди розписали бойову нічию. На гол Фофани відповідає Едер Нкетія. Ну а в серії пенальті 5-4 перемагає Арсенал. Команді Мікеля Артеті вдалося перемогти. Енрік там забив, потім Мартін Едегор там забив, Фофана забив, Жоржиньо забив, Діата забив, Хай Хаверц забив, Такумі Мінаміно не забив, Вієр забив, Фоланд забив, Габі Магальянс забив та приніс своїй команді перемогу. Справді матч дуже важливий, що для Арсенала, що для Монако. І тепер давайте взагалі подивимось, де там ідуть зараз команди у внутрішній першості. Арсенал після 15 турів в англійській прем'єр-лізі займає третю позицію, 29 очок. Команда Мікеля Артети набрала 15 турів, 8 перемог, 5 нічих та 2 поразки в Арсенала. Справді Арсенал доволі таки непогано виглядає в останніх 5 поєдинках, якщо подивимось, 2 нічі та 3 перемоги.
І я вам хочу так сказати, ось ця нічия з Фулхемом, яка була в останньому, ну, тобто перед матчем з Монако, да, у 15-му турі Арсенал на виїзді команди Мікеля Артети в лондонському дербі зіграла з Фулхемом 1-1. Я вам хочу сказати, що там і по XG, і по гольовим шансам Арсенал переграв Фулхем, і Арсенал навіть забив там гол переможний, який, щоправда, не зарахувало. Тобто там нічия, але в принципі по грі Арсенал все-таки виглядав цікавіше, Арсенал гру та контролював. Але команді Мікелі Артеті трішки не пощастило. В будь-якому випадку команда третя, в них 29 балів у пасиві. Арсенал наколотив 29 м'яча в англійській прем'єр-лізі після 15 турів, і 15 м'ячів команда Мікеля Артети пропустила, і плюс 14 різниць забитих та пропущених. Якщо казати про Францію, то Монако також третє. У Монако 29 балів. Марсель Роберто де Дзербі випереджає Монако за додатковими показниками. У Марселя також 29 балів. Ну а Париж традиційно вже лідер у Франції, 34 очко, хоча Париж дві нічі підряд має. І Париж, ну, все одно 5 очок перевага, все одно багато. І, в принципі, я думаю, що Монако, в принципі, головне завдання потрапити, я так думаю, що в найкращу трійку. Поки що Монако третій, в принципі, Монако виглядає непогано, якщо брати останні 5 матчів, да, дві поразки є. Є три перемоги. Ну, можна якраз згадати ось цю поразку від Марселя. Тоді Монако її забила першим. Але Марсель Роберто Де Дзербі відігрався, да ще й вирвав перемогу. Тоді, якщо не помиляюсь, Мейсон Грін з пенальті забив переможний м'яч, але в останньому матчі якраз то перед Арсеналом Монако перемагає Тулузу у себе вдома з рахунком 2-0. То, в принципі, Монако непогано виглядає, в принципі. Давайте взагалі подивимось зараз турнірну ситуацію в Лізі Чемпіонів. Ну, до речі, команди лідери. Ну, точніше, не лідери, перепрошую, сусіди по турнірній таблиці. Арсенал 7, Монако 8. В обох команд по 10 очок, як бачите. Обидві команди, в принципі, доволі таки непогано виступають. В Арсенала 8 забитих м'яча, 2 м'яча пропущено, і різниця забитих та пропущених у Арсенала складає плюс 6. Пам'ятаємо, в першому турі Арсенал розписує бойову нічию з Аталантою 0-0. Ну, до речі, я хочу так сказати. В принципі, такий рівний був поєдинок, і, в принципі, він абсолютно справедливо завершився. В нічию та 0-0. Потім Арсенал перемагає Париж 2-0 у себе вдома на Емірейтс. І абсолютно по ділу Арсенал тоді переміг, я вам хочу сказати. Потім Арсенал перемагає Шахтар. Нелегка перемога була над донецькою командою, але 1-0, єдиний м'яч Там був автогол. Габі Мартінеллі пробив, пам'ятаєте, тоді м'яч стійку влучив та від Діми Різника в сітку воріт залетів. Тобто 1-0 Арсенал перемагає. Потім Арсенал програє потім команди Мікеля Артети Інтернаціонале на виїзді. Ну, взагалі тоді в Арсенала був не найкращий період, ось цей, наскільки я пам'ятаю, кінець жовтня, там початок листопада. Там не найкращий був такий період в Арсенала. Поразка від Інтернаціонале. Ну а потім ось остання перемога над Лісабонським Спортингом на виїзді з рахунком 5-1. Дуже переконлива перемога над такою дуже сильною ще й командою Спортинг. Арсенал переміг, і Арсенал зараз має 3 перемоги, одну поразку та одну нічию. І 10 балів у пасиві є в Арсенала. Монако більше забиває, ніж Арсенал. 12 забитих м'ячів у французів, 7 м'яча пропущено і різниця забитих та пропущених плюс 5. Монако та розпочала Лігу Чемпіонів з перемогою над Барселоною 2-1. Да, тоді Ерік Гарсія отримав дуже швидку червону картку, і звичайно, що це якось на матч, але все одно Монако перемагає, і я вам хочу сказати, що Монако дуже здорово тоді виглядала команда Монако. Потім була нічия 2-2 з Загребським Динамо, потім перемогли Црвену Звезду 5-1, перемогли Болонью ще й на виїзді 1-0. І ось остання поразка від Лісабонської Бенфіки. Тобто там взагалі у Монако було дві підряд такі болячі поразки, де в принципі Монако і першим забивав, і де в принципі Монако до якогось періоду часу ігру контролював, але і Бенфіка зробила камбек Анхель Ді Марія. Ну це майстер-клас взагалі, що зробив тоді Анхель Ді Марія. Там буквально за 2 хвилини Анхель Ді Марія видав просто якісь неймовірні гольові передачі. Анхель Ді Марія де-факто витяг Бенфіку з того поєдинку. І витяг для Бенфіки перемогу. Анхель Ді Марія. Да, Монако трішки не пощастило, там ще й вилучення було матч з Бенфікою, але все-таки Бенфіка, ну там такий рівний був поєдинок взагалі, там такий цікавий був поєдинок між Бенфікою та Монако, де, в принципі, обидві команди могли ще, ну, там взагалі 5-5. Могло бути, якщо, в принципі, команди би реалізовували всі свої шанси, але Бенфіка перемогла. В принципі, обидві команди в непоганому настрої, я думаю, підходять. Монако перемогло Тулузу. В принципі, Монако непогано виглядає. Знаєте, непогано футбол грає Монако. Я вам хочу сказати, що Монако Хютера грає в непоганий футбол. В дуже непоганий футбол. Монако намагається грати в такий атакувальний футбол, ну, в принципі, як і Арсенал Мікеля Артети. Тобто обидві команди атакувальні, обидві команди, які полюбляють атакувати, забивати, тому я очікую видовищного футболу, тим більш, в принципі, обом командам бажано перемагати. Арсенал у себе вдома на Emirates Stadium перед цими уболівальниками. Взагалі Арсенал на Emirates просто чудово виглядає команда Мікеля Артети. Я взагалі навіть не згадаю, коли Арсенал останню поразку мав, все-таки згадав, це було від Астон Вілли. Це було від Астон Вілли, 13-го, якщо не помиляюся, квітня на Емірейтс 0-2. Команда Мікеля Артети поступила. Все. Більше Арсенал нікому не програє. На Емірейтс Арсенал виглядає доволі таки потужно. І тут приїжджає Монако. Дуже непоступливе Монако. Я очікую хорошої битви, хорошої гри. Думаю, що футбол буде дуже таки цікавий, атака на атаку. Ну, Арсенал така команда більш така дисциплінована. У тому плані, що Арсенал не буде ось так прям розкриватися, але в будь-якому випадку я думаю, що в Монако свої шанси будуть. І я думаю, що обидві команди заб'ють, і це, в принципі, моя перша думка. Обидві команди обміняються голами. Так, друзі, до речі, забув вже сказати, да, що в Арсенала даний матч пропустять Бен Вайт, Томіясу, друзі, і Саша Зінченко. Друзі, Саша знову отримав пошкодження, і Саша Зінченко також Арсенал не допоможе у завтрашньому поєдинку, і Рікардо Калафіорі. Хочу побажати я і Бену Уайту, і Томіясу, і Саші Зінченко, і Рікардо Калафіорі скорішого одужання та всього самого найкращого. У Монако Діата та Балаган. Балогун, до речі, Балогун — це колишній футболіст Арсенала. Тобто, в принципі, він хоч і не допоможе команді. До речі, Балогуну я також хочу побажати всього найкращого. Зараз, знаєте, ось ці травми, справді, зараз насичений ось цей календар, тому справді дуже багато зараз футболістів травмується. Тож обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Друга моя думка, друзі, я все-таки віддам перевагу Арсеналу. Команда Мікеля Артети грає у себе вдома, плюс Арсенал, в принципі, зараз непогану форму набирає. Плюс Арсенал зараз по грі мені дуже сильно подобається. З Фулгемом була нічия, але знов-таки там по грі, в принципі, Арсенал награв по XG на 2 голи. Тобто Арсенал мав перемагати. І справді. Але трішки не пощастило, тому я все-таки думаю, що Арсенал як мінімум не програє, нічиї не здивуюся. Тобто я не здивуюсь нічиї. Але я думаю, що скоріше за все Арсенал якусь мінімальну перемогу зуміє здобути, там, наприклад, за рахунком там, 2-1, да, або 3-1. Ну таку, знаєте, нелегку перемогу, але все-таки перемогу. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Арсенал, як мінімум, Монако все-таки не програє. Друзі, що думаєте ви, напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, всім до нових зустрічей.